Ось такого, дівчата, я зробила чи то салат, чи то лечо. Не знаю, як воно називається, але дуже смачно. І виглядає, і взагалі дуже смачне. Так що, якщо є бажання, то спробуйте. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз зроблю, вірніше поставлю робити ще один чи то лечо, чи то воно якась закуска буде. Ось тут у мене 2 стакани квасолі. А якщо точніше, то 400 грамів. От. Зараз я замочу, постоїть і відварю. Так, дівчата, як казав сьогодні мій брат, сьогодні приїжджав і каже, сьогодні тепло, а завтра ще тепліше буде. Тобто сьогодні жарко, а завтра ще жарчіше буде. Сонце вже трошки сідає. От. Зараз я буду робити, як воно там називається, я не знаю, чи то салат якийсь, чи то по якому, чи то буде якась заправка. Але воно буде гарне, хоч так його їсти, хоч це буде як заправка в борщ. Кілограм помідорів ось у мене тут є намитих, десь пів кілограма моркви, так, 3 цибулини, от, перцю пів кілограма. Зараз квасолю принесу ще відварену. Ось квасоля моя зварена. Це тут 2 стакани, 400 грамів. Так? Я викладаю в кастрюльку, кришу сюди помідори. Просто кришу кубиком там чи як вийде вже. Моркву я потру, цибульку я покришу і перець покришу такими, ну, чи то слайсами, чи то як уже вийде. Моркву я сюди поклала до квасолі, цибульку покришила. І тут десь 300 грамів приблизно. Я кришу помідори. Хтось хоче на м'ясорубку, я просто покришу. Так, дівчата, покришила я ось тут це все. Тепер кладу сюди 150 грамів цукру, 100 грамів олії, солі 1,5 ложки. От. І ставлю це на вогонь. Хай тушиться. Треба взагалі-то півгодинки варити оце все діло. Але я ставлю на 15 хвилин, тим часом покришу перці. Перець добавлю через 15 хвилин, а потім ще через 5 хвилин добавлю оцет. Поки в мене там вариться оті всі інгредієнти, я кришу перець і одночасно ще й банки стерилізую. Ось так, дівчата, я кришу. Всі складові, всі інгредієнти я напишу. От.
І баночки я стерилізую просто кип'яченою водичкою, наливаю, накриваю кришечкою, потім воду виливаю. Я так, по-простому. Ще в мене ось є отакого кусочок перцю, я теж його туди покришу. Ще кажуть дівчата, що помідори чорніють, то як саме сюди їх можна і використати. Помідори в кого чорніють, це таке. Дівчата, відміряю оцет, 35 міліграмів треба. Це він з-під цукру у мене. Через 15 хвилин, як почне кипіти, через 15 хвилин я добавлю перець туди і ще через 5 хвилин добавлю оцет. І оце таке у мене буде. Я не знаю, як воно називається. Чесно, не знаю. Може, хтось знає, як воно називається, то напишете мені. Але виглядає просто смачно. І просто я, судячи по інгредієнтах, то буде смачно. Так, дівчата, ось тушила я оцей салат, чи що воно таке. Пахне. Дуже смачно виглядає. Пахне взагалі. Тепер розкладаю я по баночках. От. Пахне. Дуже смачно пахне. Так, дівчата, розклала я по баночках. Тепер закручую акуратно і відставляю, вкутую. Все. У мене вийшло 2 літрових і 2 півлітрових баночки. Ось така красота. Ще таке буде. Я не люблю багато всього нароблювати. От, побагато я маю на увазі. А я багато люблю робити різного. От. Так що спробуйте і ви як хочете. Це не складно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!